Ходити тротуаром по вулиці Театральній у самісінькому центрі Житомира може бути небезпечним. Балкони в одному із житлових будинків практично висять на волосинці і у будь-яку хвилину можуть обірватися. Як це сталося рівно 10 років тому ось у цій квартирі. Надія Йосипівна у деталях пам'ятає той злощасний день, коли з її квартири, що виходить на центральну вулицю, обірвався балкон. Бетонна конструкція впала на тротуар біля нотаріальної контори, де в черзі саме юрмилися люди. Тоді лише дивом ніхто не постраждав.
Це було страшне зрелище, страшне. Накануне якраз була вішала белье своє. Я зараз він мені навіть сниться.
Балкон, який відірвався з 10-ї квартири, другий такий випадок у цьому будинку. Перша прикрість сталася у 50-й квартирі. Щойно дім заселили півстоліття тому. Відтоді балкони п'ятиповерхівки визнано аварійними, а людям рекомендовано ними не користуватися.
У мене два балкони. А як я буду користуватися, як заборонили ходити туди? Була комісія і сказали, що виходити не можна.
За останні 10 років жителі дому не один раз зверталися в усі інстанції, включаючи правоохоронні органи. Стверджують, що їх не чують. Тож, аби запобігти лиху, вирішили до своєї проблеми привернути увагу містян самотужки.
И мы боремся, мы обращаемся, мы просим, но пока результатов, каких-то таких существенных результатов нет. Был сделан проект по нашему дому, что нам должны сделать какую-то реконструкцию, какие-то изменения, какая-то помощь. Но на этом все заглохло.
Жителька 36-ї квартири Софія Ігорівна показує результати переписки з відповідними службами. Впевнена, що їхній будинок чомусь свідомо оминають.
Була виготовлена проєктно-кошторисна документація і були виділені гроші 600 тисяч. Потім вони пішли, ну, вірогідно, на будинок Перемоги 12, бо там робили реконструкцію, хоча там балкони не падали, але там, не знаю, теж якийсь був там випадок, і там при Шелудченко ще їх відремонтували.
У міській раді про технічний стан балконів цього житлового будинку знають, але потрібне додаткове його обстеження, аби визначити, наскільки він є загрозливим. Коштів на реконструкцію у міському бюджеті все одно не передбачено.
Повністю ситуацією володіти можна тільки тоді, коли буде технічне заключення на руках, коли буде проект, коли спеціалісти, фахівці обстежать ці балкони, обстежать конструктивні елементи і буде визначено, що потрібно зробити, ну, відремонтувати капітальним, скільки це буде коштувати. Для цього потрібно замовити і побачити проектно-кошторисну документацію. В цьому році по адресі Перемоги 4/2 коштів на ремонт балконів не було передбачено. На превеликий жаль, в місті Житомирі це не єдиний будинок, де необхідно виконувати роботи по капітальному ремонту аварійних балконів.
Тим часом мешканці будинку погрожують вдатися до більш рішучих дій, якщо дієвої реакції від місцевих органів влади не буде. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.